Велика приватизація у Києві готують пустити з молотка державну частку ТРЦ Ocean Plaza. На сьогодні у власності держави перебуває понад 66% акцій цього об'єкту. Це санкційний актив, який у березні Вищий антикорупційний суд конфіскував у російських олігархів Аркадія та Ігоря Ротенбергів. Детальніше про це і в цілому про процес приватизації поговоримо з Олександром Федоришиним, виконувачем обов'язки голови Фонду державного майна України. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Олександре, ну от власне акції стосовно акцій Ocean Plaza, якими зараз володіє держава, чому у фонді пропонують їх продати?
Відповім так, по порядку. Рішенням Вищого антикорупційного суду було стягнуто частку в Ocean Plaza на користь держави. Далі рішенням уряду визначена наступна доля. А саме, зокрема, щодо здійснення заходів з приватизації такої частки. Тому в даному випадку ми говоримо про виконання рішення уряду, яке було прийнято. З нашого боку були оцінені відомості балансової вартості цієї державної частки, визначили, що вартість частки складає 1,3 мільярда гривень. По закону це може бути заявлено як стартова ціна на аукціоні. По аукціону, для того, щоб він розпочався, звернулися до уряду з пропозицією про включення державної частки до об'єктів великої приватизації. Як тільки уряд здійснить заходи щодо включення, ми вже будемо вживати заходи з проведення аукціонної комісії і виставляти умови майбутнього аукціону.
Ви сказали, що стартова ціна, ну як ви оцінюєте, це більше 1 мільярда гривень. А яка може бути кінцева вартість?
Ну, кінцева вартість завжди формується на аукціоні. Ми бачили на прикладі малої приватизації, що вона в залежності від того чи іншого об'єкту завжди мала тенденцію до зростання. Тому і в даному випадку все залежить від кількості учасників і, відповідно, також ми прогнозуємо, що вона може відповідно зрости.
Пане Олександре, а чи правильно я розумію, що продаж цього активу означатиме відновлення великої приватизації, яке було, власне, на паузі з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, в цілому вся приватизація була на паузі, відновилася лише в вересні минулого року. І можемо сказати, що є вже такі успішні результати, показники. За 12 місяців з дати відновлення ми маємо вже дохід в понад 4 мільярда гривень з часу відновлення. Це результати малої приватизації, які можемо казати, що вони доводять, що український бізнес насамперед готовий брати участь, інвестувати в ті чи інші проекти, які виставляються на малу приватизацію. По великій, дійсно, в нас є план, це, зокрема, щодо виставлення як частки в Ocean Plaza, так і, зокрема, опрацьовується зараз питання щодо великої приватизації таких об'єктів, як Одеський припортовий завод, Об'єднана гірничо-хімічна компанія і компанія «Центренерго». В принципі, так само, як і мала, велика приватизація буде проводитися відкрито. Для суспільства, я думаю, зрозуміло, це в онлайн-системі «Прозоро» продажі. Тому за всіми цими процесами можна буде спостерігати.
Ви сказали, що приватизація вже принесла понад 4 мільярди гривень прибутку державі. А які от активи були самі такі найуспішніші у продажі?
Да, в нас вперше, мабуть, відбулася приватизація державного порту. Це, зокрема, мова йде про Усть-Дунайський порт, який був проданий за понад 200 мільйонів гривень. Це, зокрема, от Рівнеторф, який був проданий за 205 мільйонів гривень. Вчора, до речі, був проданий Волиньторф, за нього запропонована вартість 212 мільйонів гривень. В Києві, здається, найбільший об'єкт по вартості, який було продано, це готель «Ермітаж», вартість якого склала в 311 мільйонів гривень.
І тут, знаєте, що цікаво, а хто от купує ці об'єкти? Це українські інвестори чи все-таки вже заходять і закордонні?
Ми бачимо в переважній більшості це якраз інтерес українських інвесторів. Де-не-де в західних регіонах помічається також інтерес, зокрема, іноземних інвесторів. Це можна говорити про прилеглі там території до польського кордону, там словацького кордону, але в переважній своїй питомій вазі це українці.
Пане Олександре, а якщо порівнювати з довоєнним часом, оці показники 4 мільярди гривень, це мало чи багато?
Насправді фонд, коли побачив, що за 12 місяців принесла мала приватизація, то ми виходили з меседжем, що це рекордні показники, яких не було щонайменше точно 5 останніх років. Тому в цьому випадку ми бачимо відповідний інтерес і бачимо те, що наповнюється належним чином держбюджет, а всі виручені кошти йдуть на підтримку сил оборони.
Пане Олександре, на конференції щодо реформ державної власності, яка днями відбулася у Києві, ви казали, що один з пріоритетних напрямків роботи фонду є створення українського суверенного фонду. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Дійсно, фонд держмайна, він обрав шлях не тільки щодо приватизації, оренди. Дійсно, ми вибрали шлях щодо створення нових продуктів. Одним з них є Український суверенний фонд. В принципі, про нього вже так досить давно говориться в різних політичних колах. Що він собою має представляти? Він має представляти ту кращу практику, яка є в країнах з розвиненою економікою, коли створюється відповідна організація, яка об'єднує всі ключові стратегічні активи країни і займається безпосередньо їх розвитком, залученням довгострокових інвестицій тощо. Ми для себе оцінювали, що це може складати близько там від 30 до 40 на першому етапі еволюції суверенного фонду. В наступному ми плануємо десь зосередитися в районі там 70 таких суверенних активів, які будуть під управлінням суверенного фонду. Суверенні фонди – це не нова така практика, вони почали активно формуватися в тих чи інших країнах ще з 2010-х років, і ми провели в фонді десь близько 30 зустрічей з різними суверенними фондами інших країн, напрацювали відповідну модель, заклали її в концепт, на підставі цього концепту розробили законопроект, паралельно вийшли з пропозицією, що потрібно також формувати політику державної власності, щоб можна було зрозуміти, як буде розвиватися та чи інша галузь економіки, в якій представлена держава. І, відповідно, з такими напрацюваннями зараз проходимо консультації з Офісом Президента, з Кабінетом Міністрів, з Верховною Радою і сподіваємося вже прийти до відповідного законопроекту, який буде колективно напрацьований.
Пане Олександре, ще один напрямок, в якому працює от фонд держмайна, це земельний банк. А як проходить робота у цьому напрямку?
Дійсно, земельний банк – це також ініційований з боку фонду держмайна новий напрямок. Він передбачає те, що ми в першому кварталі 2024 року маємо вийти з проведенням аукціонів на оренду відповідно державних сільськогосподарських земель. Всього планується об'єднати теж поетапно в рамках відповідної еволюції такого продукту до 700 тисяч гектар. Здебільшого це землі, які раніше не використовувалися або використовувалися неефективно. Всі земельні ділянки, які закумулює земельний банк, він буде також виставляти на відкритих орендних аукціонах через Прозоро продажі. Ми орієнтуємося, що стартова ціна відповідно в залежності від того чи іншого регіону, але вона буде коливатися там від 3 до 4 тисяч за один гектар І, відповідно, перемогу отримає в аукціоні той, хто запропонує найвищу орендну ціну. Під це було прийнято відповідне законодавство, яке також дозволятиме, зокрема, потенційним орендарям брати земельні ділянки від 14 до 25 років в оренду. Щодо прогнозів, то ми сподіваємося, що запуск цього продукту він дозволятиме щорічно держбюджету отримувати так званий пасивний дохід до 7 мільярдів гривень.
Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Федоришин, виконувач обов'язків голови Фонду державного майна України.